В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, ми продовжуємо наше таке паломництво в цьому ювілейному році до нашого храму. Ми залишаємо свої домівки, щоб прийти сюди і зустрітися з Господом разом в спільноті. І це є дійсно це місце, де ми можемо об'єднатися в молитві і спільно пережити присутність нашого Бога. Сам Ісус наголосив на цьому, що де двоє і троє зберуться в моє ім'я, там і я буду серед них. Таким чином, будучи разом у святому храмі, ми маємо дуже чудову можливість спільної молитви і спільного пережиття присутності Бога. Якщо ця молитва є спільною, якщо ця молитва і наша присутність в храмі є дійсно спільною молитвою і дійсно ми зібралися в ім'я нашого Бога. Бо можемо бути разом в одному приміщенні, але кожен сам по собі займається своїми справами. І тоді ми не можемо сказати, що ми є разом, бо кожен сам в собі. А це є небезпека – бути разом і бути самому в собі. Бо тоді ти не відчуваєш тих, які є поруч тебе, і не відчуваєш, що це є спільна молитва. Це є твоя молитва, але ти не відчуваєш, що це є спільна молитва. І в історії про молитву фарисея і митаря у храмі, де вони перебували разом, можемо побачити, що вони молилися немов би разом, але єдності між ними не було. Без сумніву, на цю молитву вплинуло їхнє ставлення один до одного. До прикладу, фарисей вважав себе кращим і не міг себе опустити до такого рівня, як митар.
А митар вважав себе недостойним і навіть не підводив очей своїх. І, і це розуміємо, що один пнявся до гори, а інший принижувався. Ну, як можемо назвати, що це була спільна молитва? Чи Бог хоче, щоб між нами була така велика відстань, щоб ми були в одному приміщенні, але були кожен сам по собі? Чи Бог хоче? І це є питання нам до роздумів. І також в цій історії ми бачимо, як відкривається таємниця. Таємниця того, як Бог реагує на нашу присутність у храмі, на наші молитви. І Бог, Він також звертає увагу, які є між нами стосунки, що ми відчуваємо один до одного. Інколи люди так висловлюються, та от прийшов до храму, помолився, але чи то Бог чує мою молитву? Чи взагалі Бог звертає увагу на мене, бо нас тільки так багато є, і кожен щось про себе, щось своє. Слухаючи сьогоднішню ось цю історію про митаря і фарисея, про їхню молитву, ми можемо сказати з впевненістю, що Бог чує. Не тільки чує молитву, але й звертає увагу, як ми ці слова сказали. І звертає увагу, як ми молилися разом, що ми в тих словах вкладаємо. В цьому ювілейному році паломників надії по-особливому чуються слова. Кажу вам, що цей вернувся до свого дому виправданий, але не той. І в цих словах справді є таке гарне світло, що коли ми повертаємося додому, ми можемо повернутися виправдані, благословенні, прощені. Ми можемо повернутися непорожні додому. Як важливо заглибитися в ті слова, які Господь нам дарує, слова надії. Прикро, що не всі повернуться додому виправдані.
Якими повернемося додому сьогодні ми? Як Господь відреагує сьогодні на нашу молитву? Бог ніколи не може оправдати наших поганих вчинків, наших гріховних вчинків. Так само, як і ви сьогодні почули такої грішної молитви. Молитви, в якій є приниження, в якій є осудження, порівняння, пихатість і навіть, можемо сказати, самонадіяність. От я зробив, ось я це роблю. Після такої молитви фарисея Бог, мабуть, мав би відчуватися винним, що, що він щось винен тому, який дає десятину, який робить там хто зна що. Невже дійсно ми хочемо нашими молитвами Бога принизити або зробити винним? Тому Бог не приймає такої молитви, бо це не є молитва, а це є вияв самонадійності. І тому Бог не може дати тій молитві і тій людині надію, що його життя закінчиться добре. Він не потребував надії, бо надіявся на себе. Натомість той чоловік, який був принижений, принижений, бо в своєму серці переживав дуже дивний стан. Він мав потребу. Він мав потребу. Він хотів повернутися додому з полегшенням душі своєї. Він потребував Бога і знав, що він цього недостойний, але він потребував цього. І той, хто потребує, той покладає свої надії. І, відповідно, Бог відповів на його сподівання. Відповідно, Бог дав йому те, чого йому бракувало. І він повернувся наповнений. А фарисей?
А фарисею також є слова надії. Як би це дивно не звучало, я би хотів сьогодні також звернути вашу увагу на те, що ми не сприймаємо це і інколи кривимося, не хочемо, відкидаємо, інколи навіть претензії висловлюємо. Але в тих словах, які ми сьогодні чуємо, які Господь сказав, що кожний, хто надимається, той буде принижений, а хто принижується, той буде вивищений. Знаєте, інколи ми в своєму житті зустрічаємо приниження, зустрічаємо такі ситуації, які, в яких ми почуваємо себе дуже незручно. І, і болить, і болить. Я пригадую поучення свого духовного наставника, який почув мою проблему, що я мав трудності перенести приниження. І він каже, не бійся принижень. Навпаки, намагайся сам створити собі такі принизливі ситуації. Бо коли ти вже так принизишся, що тебе вже ніхто не може принизити, ти не будеш страждати від цього. Якщо ти так себе принизиш, що тебе вже ніхто не зможе принизити, то тобі вже не буде больно. Бо людина, яка принижується так силою, вона відчуває, що вона втрачає авторитет, славу, свій, своє становище, свою честь, як ми ще кажемо. І вона тоді бореться за це, і тому створюється така неприємність, тому больно дуже. А коли людина приймає все з милості Божої, тоді вона не має за що боротися, те, що легко втрачається. І тому шлях приниження дуже часто святими отцями показується як шлях зцілення від гордості, від надимання, від завишеної думки про себе. І Господь нам час від часу дає ось цей антибіотик, щоб ми пролікували себе від таких духовних хворіб, щоб ми себе не відчували вищими над іншими, а інші не відчували себе приниженими перед нами. Це дуже дико, коли хтось відчуває себе незручно перед нами, коли хтось себе відчуває приниженим перед тим, як ми дивимося на ту людину, говоримо до цієї людини, ставимося до цієї людини. Це неправильно, бо це не є ознака любові. Любов ніколи не принижує іншу людину. І Господь нам дозволяє перейти через ці випробування, і виявляється, що ті випробування для нас є надією на спасіння. І кожен, хто сприймає Зі смиренням, зцілившись, зовсім по-іншому ставиться до ближніх своїх. Тому, дорогі в Христі, сьогодні ми, які прийшли до цього святого храму, кожен з нас, як і вдома, так і тут, заносить свої моління до Бога. Звернімо увагу, як ми звертаємося до Бога. І що ми сьогодні винесемо із храму, з нашого місця молитви, з яким душевним станом ми сьогодні повернемося до своїх домів.